Вітаємо вас, маленькі українці!
Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Запрошуємо вас до вивчення веснянки «Вийди, вийди, сонечко». І наша веснянка розпочинається з музичного вступу, на який ми з вами будемо робити поличку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Після чого
Ми підіймаємо ручки догори і кружляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
далі у нас йде перший куплет. Такі слова. Зранку ясне сонечко прокидається. І ми з вами показуємо, як сонечко прокидається. Ось так. Зранку ясне сонечко прокидається. Так, до землі, до квіточок усміхається. Ми показуємо до землі, до квіточок. І до личка усміхається. Давайте ще раз. До землі, до квіточок усміхається.
На приспів ми робимо ліхтарики. Вийди, вийди, сонечко, засвіти. І прижимка. Без тепла не можемо ми рости. І ще раз закріпимо. Вийди, вийди, сонечко, засвіти. Без тепла не можемо ми рости.
Після чого у нас йде знов програш. Поличка, пам'ятаємо, і ми кружляємо з вами. Раз, два, три, чотири. Другий куплет. За хмаринку сонечко заховалося. Ми показуємо, як за хмаринку сонечко ховається. Сховалося за ручки і співаємо. За хмаринку сонечко заховалося. А далі невже ми, невже це без сонечка ми зосталися? Ручки до голівки і хитаємо. Невже це без сонечка ми зосталися?
Вийди, вийди, сонечко,
Засвіти,
без тепла не можемо ми рости.
вийди, вийди,
Сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Третій куплет ми робимо нахил тулуба. За день ясне сонечко натомилося, за горою спатоньки примостилося. Горою спатоньки складаємо ручки під голівку, а примостилося трошечки присідаємо. Ось так.
Примостилося. Давайте закріпимо. За день ясне сонечко притомилося, за горою спатоньки примостилося.
Втомилося, за горою спатоньки примостилося. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
І закінчиться нас знову програшем. Давайте це все під музику.
Зранку ясне сонечко прокидається, до землі, до квіточок усміхається. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За хмаринку сонечко заховалося, невже це без сонечка ми зосталися? Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За день ясне сонечко натомилося, за горою спатоньки примостилося. Вийди, вийди, сонечко, Засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
Ви в нас найкращі!
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!
Бувайте!
Невже це без сонечка ми зосталися?